Хлопці розім'ялись, поділились на дві команди та розпочинають грати у хокей на траві. Це частина відкритого тренування під керівництвом Олександра Кулеші. Тренером з хокею на траві чоловік працює з дві тисячі третього року. Минулого року його підопічні зайняли друге місце на чемпіонаті Європи. Завдяки цьому чоловікові присвоїли звання заслуженого тренера України.
Приємно, що моя робота як була оцінена. Якщо це менші, то я дуже багато приділяю уваги техніці, а вже ну, старші, то тактика. Ну, багато нюансів, багато психологічних нюансів. Е, якщо їдемо на змагання, то у нас тренер і психолог, і, ну, і як тренер, і як лікар, і, ну, і як організатор, і як менеджер.
В Олександра тренується і шістнадцятирічний Владислав. Хлопець каже, наставник завжди приділяє багато уваги кожному спортсмену.
Олександр Михайлович дав мені дорогу в спорт, взагалі з самого початку він мене повірив, та я з ними на, в Україні до останнього. І тренує гарно, завжди допомагає, поможе в будь-яку минуту, в будь-яку хвилину. І, ну, дуже вдячний йому за все.
Окрім спортивної діяльності, Олександр Кулеша має і військовий досвід. На початку повномасштабної війни він отримав повістку і захищав Україну на Миколаївському та Херсонському напрямках. Через рік чоловік повернувся до тренувань. Наразі навчає групу дорослих спортсменів та дві групи молодших.
Я їх навчаю любити спорт, любити свою країну.
Долучитись до тренувань з хокею на траві в міській дитячо-юнацькій спортшколі під керівництвом Олександра Кулеші можуть діти від шести років. Заняття безкоштовні. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.